Усім привіт! До вашої уваги огляд «Вільного життя плюс» за середу, тридцяте листопада. Газета вийшла на шістнадцяти сторінках. Її кольорові шпальти розкажуть про найактуальніші та найгарячіші події в Тернополі, області, Україні та світі. Що поєднує Московію із Золотою Ордою та про що й досі мовчать російські історики? Відповіді у тритомнику Володимира Білінського «Країна Моксель або Московія» шукала Галина Садовська. Два Віктори, два президенти, два уряди. Що спільного та відмінного між ними? На які кроки проти власного народу наважилася влада та чи потрібна нинішня Україна Європі? Все про консолідацію у колонці «Пером публіциста». Щотижня з мапи України зникає одне село. Чия втім вина та скільки ще селян має померти, аби політики взялися за розум, з'ясовувала Валентина Баца. Як сприймає владу наївна людина? Брати Капранови спробували глянути чужими очима на сучасний світ. Що пов'язує Марію Матіос з Тернопіллям та які режисерські знахідки вразили в постановці її творів? Деталі в ексклюзивному інтерв'ю письменниці. Чи є на землі рай та чи всі священники його прагнуть? Роздуми читайте у колонці «Вічні істини». Яким малозабезпеченим сім'ям і чому не належиться державна соціальна допомога та в який спосіб можна її домогтися? Консультацію дає юрист Орест Зварич. Яке щастя звалилося на Казахстан і чому окремим регіоналам так заважає Галичина? Микола Лукашкевич дивиться з гумором на політичні події. У дві тисячі дванадцятому році нас чекає п'ятдесят один чорний день. Яких дат слід остерігатися і чому деякі люди свідомо відмовляються від вживання риби, м'яса і навіть меду, розкаже Розмаїта Середа. Гроші або щасливе дитинство. Про трагедію жінки, котрій довелося зробити нелегкий вибір, повість Калина. Грудень, зима. Думаєте відпочинити від садово-городніх клопотів? Помиляєтеся. Бібліотечка «Вільного життя плюс» підкаже, які роботи в саду та на городі необхідно в грудні виконати, аби рясний урожай наступного року зібрати. «Вільне життя плюс» – газета для всієї родини. Аналітика, журналістське розслідування, новини економіки, культури, освіти, медицини, дитячий куточок, молодіжний майдан, сторінка духовності, спорту, гумор і сатира, детальна програма телепередач.
«Вільне життя плюс» – найпопулярніше видання на Тернопіллі. Наклад газети перевищує тиражі усіх газет разом узятих, що виходять в області. Передплачуйте «Вільне життя плюс» у всіх поштових відділеннях Тернопільщини.